дев'ятнадцятого квітня у Новогродівці пройшло пленарне засідання чергової тридцять п'ятої сесії Новогродівської міської ради. На порядку денному вісімнадцять питань. Сесія проходила під головуванням секретаря Бегалі Лілії. Нагадаємо, чотирнадцятого квітня президент підписав наказ про створення Новогродівської ем ве а. Її очолив Олександр Шевченко.
Сесія, вона планувалася заздалегідь, але ж указ президента та його розпорядження про створення військової адміністрації в Новогродівській громаді внесло трошки коректив до порядку денного, але ж депутати все одно відпрацювали. Питання, які залишились ще в їхніх повноваженнях, були всі обговорені, були підтримані.
Розпочали сесію з привітань з ювілеєм секретаря міської ради.
Вітаємо вас, всього найкращого. Ну і почесна грамота.
За багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди ювілейної річниці з дня народження почесною грамотою Донецької облдержадміністрації, Донецької обласної військової адміністрації нагороджено Бігалі Лілію Валеріївну. Щиро вітаємо!
Після перейшли до порядку денного. Всі питання були детально обговорені на депутатських комісіях, тому депутати за короткий термін одноголосно підтримали всі проекти. Списали непридатну техніку з комунтеху, основні засоби з це пе ем ес де, матеріальні цінності з балансу Центру надання соціальних послуг, прийняли до комунальної власності Новогродівської міської ради об'єкт інфраструктури, розподільник для собак та ще низку робочих питань життєдіяльності громади. Після закінчення засідання ми мали змогу поспілкуватися вже з керівником міської військової адміністрації.
А зараз військовий стан, виникає дуже багато питань, які потрібно вирішувати от зараз і невідкладно, скажімо так. Тому в цьому плані спрощується це питання. Спрощується питання, більш налагоджуються зв'язки з військовим командуванням, тобто з правоохоронними органами. В цьому плані також стає легше. Ми, я не можу сказати, що ми не співпрацювали, але ж зараз зведення військової адміністрації це спрощує всі ці процедури. А це в військовий час дуже важливо. В той же час, якщо раніше всі питання приймалися депутатським корпусом, то зараз вже на нас, ну, на мене покладається, мабуть, більше відповідальності, тому що рішення приймаються і військовою адміністрацією.
Поцікавились ми і чи плануються кадрові перестановки з введенням ем ве а.
Зараз ми вже зареєстрували військову адміністрацію. Зараз ми працюємо над структурою військової адміністрації. Коли вона буде затверджена, Так, будуть якісь там перестановки. Але ж якщо е, виконком працював, працював злагоджено, працював задля розвитку громади, задля розвитку всієї України, задля мешканців нашої громади, то я не бачу якісь таких глобальних змін, які ми будемо проводити в виконкомі нашому.
Наприкінці заходу Олександр Шевченко подякував всім депутатам за плідну співпрацю та наголосив, що вони продовжують представляти інтереси громади.
Дякую всім депутатам, які працювали в цьому скликанні, які продовжили працювати після початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти, проти нашої країни. Завжди був кворум, завжди була підтримка від депутатів. Але ж це не означає, що все, депутатів більш немає і вони припинили роботу. Вони продовжують працювати. Як я вже сказав на сесії, дуже багато роботи є саме, щоб і залучати депутатів, тому що вони всі закріплені за округами. Потрібно розробляти і стратегію відновлення, і програму відновлення громади нашої. І після закінчення військового стану, після того, як відновить роботу міська рада, щоб всі ці документи в нас були вже готові, щоб ми їх прийняли і вперед.
З міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.